Соціологи Чернівецького університету напередодні місцевих виборів провели опитування серед чернівчан. Насамперед городяни оцінювали діяльність керівників країни, області та міста.
Загалом оцінка їх від 2 до 3, ну тобто це по шкільній системі, можна сказати, між незадовільно і задовільно, якщо загальну оцінку брати.
Якщо міського голову чернівчани знають, здивувало соціологів те, що депутатів на своїх округах респонденти назвати не змогли.
Коли вибори, обіцяють там кисельні берега і молочні ріки, коли приходить час роботи, то роботи немає. Дивіться, 92,9% заявили, що практично депутат на окрузі не буває. Тобто обрали його і на цьому все. І він знову чекає, поки його знову оберуть.
При голосуванні ж майбутні виборці звертатимуть увагу і на партію, і на особистість кандидата.
На партію в першу чергу звертає 17,7%, на кандидата звертає 43%, а разом однаковою міру 32,4%. Тобто сьогодні все більше мова йде про те, що це повинен бути лідер, харизматичний лідер, але разом з тим партія також відіграє велику роль.
Соціологи вже змогли попередньо визначити і список партій, які можуть пройти до міської ради.
Відсотки, все ж таки майже в два рази більше, 56% респондентів зазначили систему управління на мене і на військових проблем.
Згідно із уподобаннями чернівчан, 5-відсотковий бар'єр долають «Самопоміч», «Солідарність», «Батьківщина», Радикальна партія та «Правий сектор», який на вибори не йде.
Основні зроблено, воно зовсім позитивно.
Тому голоси цієї політсили, вочевидь, розпорошаться.
Дуже великий відсоток людей
На чию користь буде зрозуміло вже після виборів, кажуть експерти. Майя Гуменна, Михайло Антонюк.
обирають лише третину від опитаних.
Місцевий час.
Це означає.